Сергій Мандзій вже 24 роки працює на асфальтобетонному виробництві комунального підприємства з будівництва, ремонту та експлуатації доріг. Останніх 15 займає посаду оператора асфальтозмішувача. Каже, кілька днів тому довелося освоювати комп'ютерну техніку, адже відтепер у місті працює сучасна асфальтобетонна установка.
Тут все було задіяно повністю, що в ручному треба було режимі працювати. А зараз автоматично все набагато краще і набагато легше.
Нове устаткування має електронне дозування кам'яних матеріалів, споживає менше природного газу та більш екологічне. За рахунок подвійної вологої пилоочистки із труби у повітря виходить не чорний дим, а майже прозорий пар.
Встановлено ще бункер мінерального порошка. Це мінеральні добавки, які додаються в асфальт, вони там схвачуються хорошо, і не попадає волога, добре вкатуються, вложуються. Це вже, соответственно, і більш якісний асфальт.
Новий екологічний міні-завод для комунального підприємства «Бред» закупили за бюджетні кошти. Його вартість 3,5 мільйони гривень.
Це нормальне, повноцінне, сучасне асфальтне підприємство, яке і повинно бути, скажімо так, в нормальному місті. Я думаю, що цей от вузол, фактично новий асфальтний завод, який 50 тонн в годину асфальту виробляє, ну це нормально вже конкурентноздатно на сьогоднішньому рівні, на сьогоднішній час. Я думаю, що і на території всієї Західної України.